На сцені гра світла та акторів. Довкола розкидані листи – це символи, говорить режисерка з Харкова Вікторія Каліненко.
Це її всі листи, тобто це всі її майбутнє, це її історія.
Історія Марджорі, так звати головну героїню. Її зіграє акторка Анна Боброва. В руках тримає ще один символ.
Хай глядачі самі розгадають, що це значить, бо для кожного воно буде своє, а в цілому це воля, свобода.
Свою творчу свободу на цій сцені втілять троє режисерів з Харкова, Херсона та Києва, розповідає головний режисер Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Станіслав Садаклієв.
Ми так хочемо надавати можливість саме молодим режисерам або зробити свій дебют на сцені, або якось проявити на професійному майданчику.
Кожен із них має протягом 20 хвилин в одних і тих же декораціях втілити уривок з вистави.
Це підключається фантазія режисерів, тобто, що вони не самі обирають простір, сценографію, яка буде у них в уривку, а ми їм запропонуємо.
Для Вікторії Каліненко ця робота не перша, втім, говорить, не менш відповідальна.
Дуже-дуже темна матерія за п'єсою Мартіна Макдонаха про те, як життя, для того, щоб було життя, потрібно обов'язково, щоб була якась смерть.
Актор Денис Близнюк гратиме письменника Ганса Крістіана Андерсена. Цей персонаж, каже, непростий, тому і цікавий.
Він такий трошки психопат, а всім нам акторам хочеться зіграти в таких острих персонажів. Я очікую, щоб було видні наші зусилля, які ми приклали за цей короткий термін.
Переможець матиме можливість втілити на сцені театру вже велику повноцінну виставу. Вікторія Каліненко каже, чекає на перемогу, втім, у її широкому значенні.
Не в плані конкурсу, а перемоги в країні чекаю. І хочу, щоб ця робота вона була як таким символом, що свобода, вона перемагає.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.